Олексій Єфремов, кримчанин, виїхав з півострова після повномасштабного вторгнення Росії, нині мешкає в Києві. Він волонтер і допомагає облаштовуватися переселенцям, які нині виїжджають з Криму та інших окупованих територій.
Люди, которые приехали, у них нет документов, то есть они не могут получить этот статус, они даже не могут получить вот эту вот небольшую помощь, поддержку. Э, Поэтому этот, ну, груз уже этот, э, какой-то ответственности на мне, на других людях, которые могут позволить э, человеку помочь или хотя бы поселить, ну, all inclusive какое-то время, хотя бы на пару месяцев, пока он не получит документы, не сможет найти и устроиться на работу.
Чоловік сам має статус внутрішньо переміщеної особи та на особистому досвіді знає, яким довгим може бути процес його отримання та оформлення українських документів, а також грошової допомоги.
С этого года сначала очень многим, допустим, моим знакомым крымчанам обрубили вот эту помощь от государства, а, ну, по непонятным причинам, то есть, а кто-то продолжает получать. Ну, понятно, что в первую очередь это какие-то более такие уязвимые, м, то есть инвалиды, дети, а, пенсионеры, да, то есть, ну, они продолжают, а все остальные там плюс-минус там пятьдесят на пятьдесят, кто-то про- кто-то продолжает платить, кому-то нет.
Виплати дійсно обмежені, каже експертка з питань внутрішнього переміщення Центру прав людини «Зміна» Марія Красненко. За її словами, наразі до парламенту подано законопроєкт зі змінами до закону про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. І в ньому прописано, що держава має підтримувати кожного.
Підтримка фінансова має надаватись відповідно до обсягу необхідної потреби самої особи. Чому це є важливим? Оскільки, починаючи з двадцять четвертого року, ми бачимо такий підхід уряду України, що, який веде до такого різкого скасування цих виплат. І умовно із близько трьох мільйонів отримувачів допомоги вони були скорочені до одного і двох мільйонів осіб, які цю підтримку отримають. Разом з тим, законопроектом передбачається якраз можливість отримання більш широкою групою людей, але базуючись на тому, хто дійсно цієї підтримки потребує.
Підтримати людину не тільки грошима, а й на всіх етапах переміщення, починаючи з евакуації, пояснює мету змін співавтор законопроєкту, народний депутат Павло Фролов.
У нас, на жаль, відбувається, продовжується відбуватися евакуація, інтеграція, адаптація, що буде повернення, можливого повернення до місця, до місця проживання, реінтеграція громади, що на всіх етапах буде забезпечуватись державна підтримка для, для, для переселенців.
Іванна Дідух, переселенка з Криму, виїхала з півострова ще в березні чотирнадцятого року з двомісячним сином та колишнім чоловіком до родичів на Прикарпаття. Згадує, з якими труднощами стикалася ще тоді.
Ми виїхали з Севастополя чотирнадцятого березня, досить рано, скажімо так, то в державі на той момент ж не були запущені ніякі механізми допомоги. У мене тоді в паспорті був штамп моєї прописки. Я, я, як це взагалі, я не розумію. Ну, Проблеми були в моєї мами. Вона була прописана в своєї мами в селі на той час, в Карпатах. І те, що потім вона забрала свою трудову книжку, ніяким чином, на жаль, не дало можливості отримувати виплати. І ніяких не дало ані статусу, ані, ну, виплат, які на той момент, вони невеликі були, і зараз вони невеликі, здається, але, ну, вони були потрібні, бо це було хоч щось.
Жінка отримувала виплати від держави, а вже після купівлі власного житла від виплат довелося відмовитися.
Що, знову ж таки, ну, хоча це складно так сказати, бо, знову ж таки, деколи це останні кошти <laughs> бувають на житло, але якщо порівняти з тим, що у людей може взагалі не бути житла і не бути можливості його придбати, то це, ну, ну, це принаймні відповідно до чинного законодавства. В суспільстві я стикалася відносно нещодавно з тим, що ті, хто виїхали в чотирнадцятому році, які вони В П О, от двадцять другий рік вони вже переселенці, а ви вже обжилися і можете забути. Так, ми обжилися, так, ми адаптувалися. Але ми не повернули ані втрачених років поза домом, ані того життя, яке було до чотирнадцятого року.
Зміни передбачають, зокрема, і забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, каже співавтор законопроєкту Павло Фролов.
Людям, які найбільше цього потребують, держава, органи місцевого самоврядування мають надавати відповідну підтримку. Передбачено також низку, низку заходів, яких немає в чинному законі. Це стосовно захисту житлових прав В П О, передбачено надання пільгових кредитів, передбачено надання різних механізмів співфінансування житла, передбачено взагалі на законодавчому рівні врегульовано питання надання місць тимчасового проживання для, для переселенців.
Житло – чи не найголовніша проблема внутрішньо переміщених осіб, каже Марія Красненко, і розповідає, як її планують вирішувати депутати.
З нового року, з двадцять п'ятого року буде впроваджуватись програма субсидійованої оренди, яка буде спрямована на те, щоб люди, в яких відсоток витрат на покриття оренду, мається на увазі переселенці, він перевищує певну норму, це буде компенсуватися за рахунок цієї субсидійованої оренди.
А ще держава гарантує вимушеним переселенцям психологічну допомогу, оздоровлення, реабілітацію та освіту для їхніх дітей, додає Павло Фролов.
Передбачено також права переселенців на, на освіту. Передбачено, що будуть гарантовані за, за вибором учнів, за вибором їх батьків або осіб, які, які фактично, ну, виконують повноваження батьків, усиновлювачі і так далі. Що, що будуть саме люди вирішувати, а не держава вирішувати, де навчатись, щодо там предметів навчання.
І так далі.
А ще планують розширити права рад внутрішньо переміщених осіб, щоб вони долучалися до вирішення місцевих питань так само, як і всі жителі громади, каже нардеп.
Посилення впливу рад В П О, де передбачено, що поступово, на, наприклад, на обласному рівні ради утворення таких асоціацій В П О з правом юридичної особи з набагато більшими правами. Ну і, відповідно, ті права, які мають мати рада В П О, пропонувати рішення, щоб ці рішення обов'язково були розглянуті саме на рівні там цих органах, цих органів або, ну, або мерій міст, або відповідних адміністрацій державних.
Ще одне доповнення – вимушені переселенці отримують соціальні та пенсійні виплати на тих самих умовах, що й інші громадяни. Це не залежить від того, коли вони переїхали, і не потрібно підтверджувати, що вони не отримували пенсію від органів Р Ф, каже депутат. Та додає, запрацює база даних про В П О, що значно спростить і отримання, і скасування статусу.
Держава, якщо немає довідки, може просто взяти витяг з відповідної бази даних В П О і надати цю інформацію, ну, тобто скористуватися цю інформацію для того, щоб забезпечити там надання різних послуг, державних послуг для переселенців. Передбачено, наприклад, надання соціальних послуг, державних послуг, різних, різної підтримки, незалежно від місця проживання В П О.
За десять років, відколи Рада ухвалила закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, його змінювали двадцять три рази. Бо поки закон залишається недостатньо ефективним, тому і виникла потреба в нових підходах до забезпечення житла, соціальних виплат та інших послуг для переселенців. А таких нині зареєстровано в Україні чотири і шість мільйонів. Валерія Церна, Олексій Трушин, Асан Емінов, Павло Загорнян, Суспільне новини, Крим.